Вітаю глядачів мого каналу. Вітаю моїх постійних підписників, новеньких. Будь ласка, підписуйтесь, нажміть кнопочку, не лініться. Зараз я буду робити особистий розклад на лівий берег для міста Запоріжжя по прильотам, скажімо так, да. Поїхали. Будь ласка, карти покажіть мені від цього часу, плюс двадцять чотири години, яка буде ситуація в місті Запоріжжя по лівому берегу на цю добу з ракетними ударами. Чи будуть вони, які вони будуть? На всі питання, будь ласка, мені відповідь. Відповідайте правдиво, показуйте все, як є. Ми вже до всього готові. Покажіть нам, що, які наміри у росіян, що вони будуть робити, чим то закінчиться, наші служби. Ну, вже бачите, по лівому берегу у них плани. Це розум, інтелект, це бажання. Але перевернутий Гермес падає. Хм? Подвійна ситуація у нас, люди. Наші хлопці будуть працювати, будуть якісь іти зміни. Давайте покладемо карту на цього Гермеса. І на цю зміну невдачі у нас будуть, люди. У нас будуть невдачі. Ну, по цій двійки вони будуть і у них, і у нас. Так що так. Ну, у нас більше буде їх, звісно. Дві карти, які нам... Це невдачі, розумієте? Які зміни? От я уходить, що уходить? Невдача. Невдача. Так була б фортуна. Нащо так сложно? Я на цю карту, коли ми кудись уходимо, да? Тобто зміни кудись уходить, але це ж ітог. Тобто наша ракета уходить невдачно. Не попадає вона туди, куди треба, розумієте? А чому ж у них тут така історія?
Вони також будуть захищатися, до речі, ми будемо відповідати. І тут е, якась у них історія, ну, якщо тут розум є, то тут його нема, тут тільки жорстокість і деспотизм. Да, лівий берег. Сьогодні будемо, мабуть, ми получати. Бо це, коли виходить така двоєчка, і мечові, і оця охорона і невдачі, то такі карти серйозні. <clears throat> Так, добре. Давайте ми зразу задамо питання. Тут понятно, що якщо будуть ракети, вже скільки сирен було, вони відбивають ті, ті ракети поодинокі. Покажіть, будь ласка, мені карти, сигніфікатор коротких обстрілів ракетних. І якщо будуть длинні, то покажіть нам то. Длинні обстріли. Подвійки, короткі. Вони будуть. Скоріш всього, от ракетні, ті, що будуть збиватися, вони будуть. Але, бачите, йде така, от якби воно так було, то ми б, може, навіть і ракету якусь би пропустили. Тут іде, я маю на увазі оці, що ми збиваємо ракети, даль, дально оці, е, як вони називаються? Ну, крилаті ракети, да. Е, ті, що далеко летять, керуючі. А, але все ж таки нам треба вже якось, ми шукаємо допомоги. А ось по цій карті, бачите, страхи. Страхи, так чи будуть вони? Гармонії немає. Гляньте, всі старші аркани. Нервова обстановка. А самі удари то будуть. Сигніфікатор. Сигніфікатор. Потенціал. Є потенціал. Будуть. Будуть. Це наші всі страхи, нервова обстановка, гармонії нема. Будуть. Це їхня карта, це карта іменно, якщо буде багато, ось воно. Ось воно показало. А ці ракети ми збиваємо. Все ж таки у нас є один постійний посох, який ось він стоїть, це в руках ми держимо. Але подвійки це теж така історія не дуже впевнена, я вам так скажу. Але хоча вона в позитивному плані стоїть, знаєте, то бажання є, є і вогняні можливості все ж таки, але їх малувато. Малувато, хочеться більше, подвійки хочеться більше. Так, поїхали. Чи будуть людські втрати сьогодні на цю добу на лівому берегу від ракетних ударів?
Ну, от оця карта закриває цю інформацію. Хоча по тузу не повинно бути. І маг я не трактую як заблокованість. Це не блок. Це якраз дії. Дії всіх чотирьох стихій. То я дивилася, попала. Ну, просто я не втрималася, думаю, якесь питання якесь було цікаве, я відкрила. І бачу, що воно щось меле, то екстрасенс, що маг – це блок. Я не знаю, таке перший раз таке чую взагалі. Тим паче з позитивними картами, який то блок. Це дії. Дії всіх чотирьох стихій, успішні дії. Тут лілії, тут все, чаші, е- мечі, монети, жезл. Та ну. В общем, по людським оця карта, так, оця закриває. Оця закриває. Але ці карти гарні. Це закритість інформації може тому, що може десь люди попадуть у підвал. Може будуть витягати. Може людина попаде, буде без сознання або в комі. Але давайте я ще одну карту покладу на цей суд. Закритість, звісно, закритість – це жрець, іерофант. Ну, це може, можна як іерофанта, як лікаря можна е, прийняти. То все ж таки ні, буде все добре, от ще й потенціал стоїть. Не буде загиблих, не повинно бути. Може буде тяжко, може в підвалі, може кома, потеря сознання, ну щось таке, але не смерть. Так, дивимося далі. Чи будуть руйнування е, домівок, будівель людських? Давайте почнемо з частного сектору, лівий берег. Так, погані новини і несправедливість. Ця карта, звісно, хороша, король мечей. Ем, ну, але ж, незважаючи на неї, погані новини, різкі рухи і не, несправедливість до цього. Все ж таки постраждає приватний сектор. Перекручую отак, щоб, знаєте, щоб вже не було повторів, бо мені там жінка одна пише, у вас все время в одну сторону, карти одні й ті ж перевернуті. Я не можу сидіти кожну карточку поворачувати в ту чи іншу сторону. Так і повинно бути.
Воно, як я потасувала, як витягнула, так воно і є, все. Складати собі під руку спеціально ровно карти чи перевернуті ті, що мені не страшні. Це смисл тоді в тих гаданнях, якщо ви самі собі там підготували вже все. Так, далі поїхали. Будівлі багатоповерхівок по лівому берегу, чи будуть руйнування? Бачите, страхи, конкуренція і е, страхи маніпуляції. Ну, знаєте, я вам хочу сказати, що може по будівлям, може воно і буде, але оця карта більш е, вона така конкуренція, але тут же ж не руйнування, тут страхи, депресія, жахи. Ну, тому що, бачите, ще й дьявол падає. Але ж це все емоційне. Це все на емоціях. Так, будуть проблеми. От оця карта показує, що будуть проблеми. Будуть проблеми, але я не думаю, що будуть страшні, башні немає. Смерті немає. Десяток мечових немає. Так. Дивимося далі. Інфраструктура. Вода, електрика, газ, транспорт цивільний, транспорт общественний. Вода нормально, електрика стабільно, газ також. На цивільному транспорті будуть невеликі проблеми, ну в кого може великі, а в кого невеликі будуть. І по общественному транспорту тут странна карта, вона показує е, п'янку. Ну, я не знаю, що це. Що це? Марний труд. Марний труд, шансу немає. Ну, в принципі, ця карта нормальна. Ну, щось якась буде, може, от що це? Нема празднику. Ну, це як, що це п'янка буде на трав в транспорті, що це за бред? Може, якісь алкоголіки там зайдуть будуть. Ну, так це ж не ракетні удари, не знаю. Так, в цілому нормально по інфраструктурі. Давайте подивимося по лівому берегу. Будь ласка, карти покажіть на цю добу руйнування промисловості, якщо буде від ударів.
Опять ця карта падає. Значить, дивіться, страхи, острахи. Е, може, навіть будуть і пиячить, ті, що там, і будуть ще й скандалить. Але падає імператор. По промисловості повинно бути все нормально. Так. Соцоб'єкти. Соцоб'єкти. Ну, попадуть опять житлові кудись або в поле. Соцоб'єкти – це всі державні установи, контори. До речі, вони всі не мають захисту сьогодні. На цю добу вони не мають захисту. Якісь постраждають. Так, е- соцоб'єкти. Це багато об'єктів різного плану, соціальні об'єкти. Так, торгівельні, закриті магазини. Я не буду зараз оце все передивлятися. Закриті магазини на лівому березі, ті, що не на вулиці, не вулична торговля. Закриті магазини, супермаркети. Ну, в принципі, ось опять ця карта. Ви бачите, що кругом ця карта, що люди скандалять, чи що? Якась іде, якась бій, якась гарячність така йде. Ой, Боже, та хай Бог милує. Конкуренція йде. Але збитків нема, вони працюють, все нормально. Так, дивимося далі. Ринки. Ринки, торговля відкрита оця на вулиці, бо ринків багато. Відкрита торговля на ринках, на лівому березі, чи підвергається. Так, і страхи, і проблеми будуть. Але по цій карті це буде ще й застой. Багато їх стоїть, вони не працюють. То може оце і проблеми, і страхи. Але може кудись іще й попаде. Оця карта показує, що будуть, може попаде кудись. Погані новини. Марний труд. Ось воно. Може бути щось. Може, шибки повилітають, десь щось таке буде. Стекла, щось десь, якісь кіосочки ті. Так, далі, що у нас по лівому берегу тут іде? Так, дитячі об'єкти, дитячі. Ну, це ж те саме, страхи, маленький шанс. Тобто, не особисто, то там і гуляють люди. Давайте подивимо. Повторюються карти постійно. Ви бачите, що я їх тусую при вас. І повторюються, витягуються постійно одні ж ті карти. Практично. Та п'ятірка, десятка мечова постійно вилазить. Так, давайте подивимося учбові заклади.
Учбові заклади. Ну, тут просто йде якась ситуація не скандальна така. Але не впевнена, ні, не впевнена ситуація. І тут ще, може, будуть... Ця карта показує неопределенну ситуацію. Неопределенну. Показує зрадників. Ось така карта у нас тут випала на учбові заклади. І отут ще керує якась постороння людина вашою волею. Розумієте? Горячність оця в негативі. Щось таке буде. По учбовим закладам якась проблема буде. Я уж не знаю, якого там плану вона буде. Так, давайте подивимося лікарні. Лікарні по лівому берегу. Лікарні по лівому берегу. Державні. Покажіть, будь ласка, чи будуть руйнування лікарень державних. Не повинно бути тут і та, ця карта хороша, ми захищаємось. Так, захищаємо себе, захищаємо. Відважно, ну, і сімка, і вісімка, все тут прям будемо захищати, не повинно бути поганого. Так, давайте подивимося лікарні приватні. Приватні. Але ж розумієте, який захист? Тобто там вже опасність, понімаєте? Но вони ще справляються. Приватні лікарні. Буде якась мала, мала біда буде. І немає, бачите, от бажання немає, енергії життєвої. Але тут трошки потрошку вони заробляють. Але буде по п'ятірки якась іде кризисна ситуація, іменно по мечовим якась поразка буде невеличка. Так, е- і давайте подивимося адміністрацію обласну будівлю. Ну, по ній вже били, в принципі, не, не повинно бути. Давайте райадміністр... е- давайте райадміністрацію, подив... О, цю горадміністрацію. Горадміністрацію. Ну, до речі, дивіться, вроді як сонце, все ж таки там є нормальні люди, але співпраці особисто немає між людей і йдуть отакі страшні е, страхи. Страхи. Але в цілому на комусь воно там тримається. Хтось, знаєте, як е, якась там берегиня є у виді сонечка.
Так. Ну, давайте подивимося автовокзали на лівому березі. Автовокзали. Ну, так, більш-менш, хоча проблеми можуть бути якого плану. Ну, в принципі, тут Гермес. Але проблеми можуть бути. Можуть. Можуть бути. Може, просто не хочуть їхати е, водителі. Ну, якась така проблема. По жезлам, знаєте, воно таке. Бажання. Так, е, давайте подивимося Ж Д один. Вокзал. Ну, е, стабільність тут дуже маленька така, вона в негативному плані, все відкрито. Дисципліна там є, але, але, бачите, йде ця п'ятірочка сюди також. І збитки. І нема захисту. Ж Д один на цю добу я не можу дати взагалі даже. Вокзал є вокзал. Дивіться, там опасно дуже, так що не знаю. Так, давайте подивимося Ж Д два. Ж Д два. Ну, в принципі, непогано. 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 Ж Д два непогано, можу сказати. Так, що тут нам ще осталося? Так, мости ми подивилися. Ну і все. По лівому берегу ми подивилися з вами все. А ну, дно колоди. Бачите, яке дно колоди. Повішаний. Жертва, жертва. Що зробиш? Війна. Все, люди, такий був розклад на лівий берег. Тримаємось. Почуємось, па-па.